Що було б, якщо б Ющенко переміг, е, собі ще більше підтримав Європу і переміг у виборах раніше? Коротше, вже наприкінці, зараз чотирнадцяте грудня дві тисячі другий рік, вже кінець дві тисячі другого року. Президент вирішив, е, ну, самі зрозуміло, інвестувати в три міста, але він інвестував в три міста, тому що грошей вже більш не було, але гроші появилися, тепер він буде забудовувати, ну, Дніпропетровськ. Так. І, коротше, пройшла невеличка декомунізація. Ну і Дніпропетровськ став Дніпро, Юзівка, ну, Донець став Юзівкою, да, він повернув. Е, Ющенко повернув колишню назву цьому місті, місту. Чи як то правильно, Сіверсько-Донецьку теж він повернув. Е, точніше не повернув, а змінив назву міста. Давайте. Євпаторія має бути другим, ні, ще не другим, а третім курортним містом України, так що він забудовує Євпаторію, також Севастополь, який він не зміг так сильно забудувати. Президент не зміг так. Було будівництво нових ферм. І вже, і вже на сто шістдесятому ході він вирішив побудувати ще більше ферм, ніж є зараз. Більше, ніж зараз є. І вже дуже багато всяких таких розбудованих ферм. Тепер залишилось ще пару таких штук зробити, розбудувати.
Так що населення росте в країні. Також Ющенко хоче, щоб населення росло ще більше, було більше, ніж в Європі, так що е, Україна буде сверхдержавою. Понад чотириста або триста-чотириста дітей народжуються щодня. Також трошки раніше було забезпечено, ніж не забезпечено, а мілітаризовано трошки прикордонні області, хоч не всі, але було все-таки. Да. Повністю всі території е, уже, е, які, раніше не територія, а провінції, області, які, точніше не області, а провінції, які біля Росії, то вони мілітаризовані. Це може в майбутньому від вторгнення Росії рятувати. Також у України дуже хороші відносини з Білоруссю, так як в Білорусі пройшов громадянський переворот і перемогли проєвропейські люди. Уже до дві тисячі четвертий рік уже біля Придністров'я було е, поставили армію, коротше, ну, мобілізували людей, і тепер тут така армія. Вони планують вторгнутися в непризнану країну, щоб рятувати населення від нищети, ну, від бідності та від проросійського, да, цього комуністичного, цієї влади проросійської, яка підтримує Росію. Тільки це не Росія, а Придністров'я не, не признане.
Так. Починається вторгнення. Україна ніяких економічних втрат і втрат людських не понесла, а Придністров'я понесло понад п'ятдесят сім втрат і тисяча триста дванадцять економічних втрат і п'ятдесят сім людей втратила. Да. Було почато інвестиції та фестиваль, нову асиміляцію. Асиміляцію, коротше, в країні. Ну, ніж не в країні, а території колишнього Придністров'я. І чомусь в Україну вторглась Польща. І Польща дуже погано відноситься до України зараз, тому що вони аж грабують області. Це дуже погано. Що нам треба відбитися, я дуже злий на них поки що. Якщо то насправді Польща це наш союзник в реальності, а це всього лиш гра. Так що не переживайте, це всього лиш гра і все. Так. І, коротше, було ще взято знову Коваль, чи як це, да, Коваль. І був оце мирний договір, але вони такі настільки варвари, що вони вибачаюсь за такі слова, але це реально дуже погано. Нам прийдеться взяти в борг, щоб врятувати країну. Коротше, я там вже взяв борги. Я вже, на жаль, не можу взяти борги, тому що мене... Е. Капець. Це просто капець. Мене тут армія. Треба мобілізацію негайно робити. Що ж там? Польща, слава Богу.